Кожен день на озері. Хто працювати буде?
Та працю зробив, та пішов на озеро, що.
Працю зробив. Тебе дуже... Скільки тебе праці було сьогодні? Вчора більше працював, чим сьогодні, мені здається.
Ну, я працюю кожен день, але ну, не все від мене залежить. Все, що я міг, я зробив. Зараз чекаю, в принципі, я далі роботу можу доробити з телефону, плюс взяв з собою ноутбук, якщо треба буде щось сторгувати, ну то завжди я готов. Ну і все, ну такі, такі, така робота, ну що зробиш.
Ну, класна в тебе робота. В понеділок на озері дві людини. Це кайф, ні?
Кайф, ну хотілося б, типа, я б хотів би більше роботи, щоб е, більше клієнтів було. Я готовий піздячить більше.
<laughs> Це ти мені розказуєш.
Але. Да. Щоб оплачувалось тільки, правильно?
Добре.
Я не готовий більше працювати за три з- копійки.
Ну да.
Ну, просто щоб оплачувалось.
Пиши в коментарі слово авто, ми підрахуємо будь-який автомобіль, який ви тільки захочете.
Давайте, пишіть, да. Попробуємо.